Їде з водієм на мерседесі по селу Путін. Тут на дорогу вискакує свиня, і вони її задавили. Путін виходить з машини і говорить водію: на сто баксів йди в село, знайди господаря свині, вибачся і віддай гроші. Чекає Путін годину, дві, водія все немає. Тут з'являється водій, п'яний як чіп. Путін запитує у водія: ти чого так нажерся? Я поклав свиню в мішок. Пішов в центр села і говорю: я водій Путіна. Я вбив цю свиню. І тут мені всі як давай наливати. В Україні з нами воюють не тільки місцеві птахи, а також місцева свійська худоба, яка залишає в полях після себе протипіхотні міни сповільненої дії. Путін випробував перший російський електромобіль із ГЛОНАСС. Автомобіль із Путіним за кермом проїхав сто метрів лише за три секунди. А далі? А далі все. Вилка з розетки вилетіла. Приходить Путін до гадалки і каже: мені кожного дня картопля сниться. Що це може означати? Гадалка відповідає: це значить, що тебе або весною посадять, або осінню уберуть. Путін виступає перед народом. Громадяни, в зв'язку з санкціями Заходу нам доведеться затягнути паски і більше працювати. Голос з натовпу: ми будемо працювати в дві зміни. Нам доведеться відмовитися від західних товарів і продовольства. З натовпу виходить чоловік і каже: ми будемо працювати в три зміни. А де ви працюєте? У морзі, відповів чоловік.
Сидить у бункері Путін. Лише один портрет на стіні. Путін каже до портрета: просрали війну дебіли, що ж тепер буде? Портрет відповідає: поміняємось місцями. В сенсі поміняємося місцями. Мене знімуть, а тебе повісять. Сидять двоє ув'язнених у Росії. Один іншого запитує: тебе за що посадили? Я створив комікс, де написав, що Путін дебіл. І за якою статтею тебе ув'язнили? Хуліганство чи екстремізм? За статтею про розголошення державної таємниці. Дорогою в пустелі йде Путін, задумливо дивлячись під ноги. Навпроти до нього прямує осел. Осел запитує у нього: ти хто? Путін озирається по боках, підходить ближче і шепоче: я лідер нації, а ти хто? Осел, посміхаючись, відповідає: якщо ти лідер нації, тоді я породистий кінь. Прийшов Путін до ворожки і каже: розкажи мені про майбутнє. Ворожка: бачу, ти їдеш у авто з відкритим верхом. Бачу навколо сотні тисяч людей. Бачу, що ці люди дуже раді, вони стоять з прапорцями, кульками, аплодують, кричать браво. У всіх дуже щасливе обличчя. Путін усміхнувся і каже: ну так, народ мене любить. А я можу їм потиснути руки? Ні, кришка труни закрита.